Всім доброго дня! Дане відео, а вірніше відеоінструкція, призначені для роз'яснення, яким чином можна виконати пошук потрібних вам позицій у PDF-файлі. Для зручності користування прайсом вільних залишків можливий пошук за назвою конкретної моделі, колекції і навіть згідно декору або ширини дверного полотна. Для наглядного прикладу використовується програма Foxit Reader версії 9.2. Умовно безкоштовна програма для перегляду електронних документів в стандарті PDF. Також існують її версії, що не потребують інсталяції та мають максимальну швидкодію. Ось це, власне, зовнішній вигляд PDF файлу, який відкритий в даній програмі. Що ми бачимо? У верхньому правому кутку є вікно пошуку, де ми вводимо необхідну нам позицію, наприклад, модель Грета. Всі позиції після введення підсвічуються певним фоном, і ви можете знайти цю позицію у списку, відповідно переглянути її код і побачити кількість на вільному залишку. Є ще один альтернативний варіант пошуку, його я називаю розширеним. Для цього потрібно натиснути ось тут на лупу і у вікні пошуку ввести також необхідну вам позицію. Для прикладу беремо модель Лілу. Будь ласка, ми отримуємо список всіх позицій із цим співпадінням шуканим у даному документі. Відповідно, обираємо позицію, яка нас цікавить, де також після чого можемо ознайомитися з кодом цієї позиції та її кількістю на вільному залишку.